Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Ви отримаєте номера членів комісії, які працюють при вході в консульство. З цим номерочком і йдете до членів виборчої комісії і отримаєте бюлетень.
Якщо це є, то просто люди, щоб до селян ніхто черга росте і росте, а тут черга
Там не вставляють.
Минулого року, 2 роки тому відбувалися вибори в парламент. Явка виборців була набагато менша, ніж цього року. Цього року люди дуже активно, починаючи з 8 ранку. І ми так бачимо, що буде в 3 або в 4 рази більше людей, які прийдуть проголосувати за вибори президента. І дуже раді, що люди прийшли і що така активність людей. Мене звати Володимир Доленко, і я член виборчої комісії.
Ми дуже надіємося, що ці вибори поставлять остаточну крапку. І для того ми прийшли голосувати. Це, напевно, єдине, що ми тут за кордоном можемо зробити, це висловити свою громадянську позицію. І ми віримо в те, що якраз ці вибори поставлять крапку війні.
Слава Україні, шановне товариство! Виборча дільниця номер 9092 на закордонному виборчому окрузі в місті Чікаго розпочала свою роботу згідно з законом о 8 годині ранку. Голосування проходить спокійно, ніяких порушень немає, як підтверджують спостерігачі. Зараз з 10 години чекаємо трошки більше людей, оскільки люди будуть повертатися з недільних відправ. Маємо спостерігачів від кандидатів, маємо спостерігачів від громадських організацій. Все відбувається, вибори проходять в відповідності з законом. Бажаю всім нам провести їх гідно на високому рівні і обрати гідного очільника нашої держави. Всього найкращого, слава Україні!
Чекайте, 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 чекайте. 66 08.
Юлія, я лінійку приніс нам.
Дякую.
Є. Плакати нагадування. Не забувайте контрольні талони окремо десь складати.
Доброго дня, ім'я моє Скибіда Юлія Вікторівна. Це вже мої треті вибори. І хочу сказати, що на сьогоднішній день відчувається набагато більша активність людей. На минулих виборах було не дуже багато людей, взагалі майже люди не голосували. На цей раз на 10-ту годину ми маємо вже дуже багато виборців. Ось одне з них.
Перший, другий, третій, п'ятий, десятий, щоб по порядку були тут на цій зробити.
Що ще зробимо, зачекаємо.
Тоді треба буде.
Ваш. А, 76 вже хтось проголосував, так?
Так, вже.
Ага, ні, я просто не знаю.
Який у вас номер?
Я
Тихоніо.